А до Авдіївки повертаються евакуйовані раніше жителі. Уже приїхали 22 людини, це діти з батьками. Місцева військово-цивільна адміністрація готова забезпечити городян усім необхідним. Можновладці кажуть, життя в Авдіївці потроху налагоджується. Світло, воду подають, опалення є, каналізація працює. Єдина проблема, що залишається, це відновити пошкоджені через обстріли помешкання громадян.
Коли обстановка стабілізувалася і стало зрозуміло, що все можна повернутися, частина людей повертається. Сьогодні ми супроводжували їх від Святогірська сюди до Авдіївки, до свого місця постійного проживання. Загалом повернулися двома автобусами 22 особи, які виявили бажання повернутися. Згодом, я сподіваюся, повернуться інші.